Хороші новини з Сполучених Штатів Америки. Спікер Палати представників Майк Джонсон заговорив так, що е, можна це цілком трактувати як обіцянку дати е, Україні грошей. Ну, е, раніше він взагалі говорив, що цей законопроект не пройде і відчепіться. Зараз він зовсім по-інакшому заговорив. І е, можна, я думаю, говорити про те, що гроші справді дадуть, тільки е, не всі. Ну, я готовий навіть поставити там сто доларів з кимось поспорити, що шістдесят мільярдів не дадуть, дадуть менше і дадуть в основному гроші на е, оборону, власне, на зброю. Власне, зброю дадуть, гроші підуть американським виробникам. А от е, просто гроші, які можна буде вкрасти, ось ці гроші е, або зовсім не дадуть, або дадуть їх дуже мало і будуть дуже контролювати так, що вкрасти е, особливо не вдасться. Так що для кого хороша новина для більшості населення України, а для якоїсь частини е, українських громадян і не дуже. Отже, що сказав е, Майк Джонсон? Е, значить, е, за словами е, цього Джонсона, зараз не йдеться про механізм фінансування конкретно України, каже він. Ми говоримо про весь пакет додаткового фінансування для партнерів. Ну, партнери – це тут мається на увазі Україна, Ізраїль, Тайвань. Я думаю, що у свідомості багатьох людей є велика різниця між летальною допомогою для України та гуманітарною складовою. Ось. Тобто, е, да, зброю дамо, а от гуманітарна допомога, треба ще подумати. Я думаю, що у свідомості, е, так, також зараз багато обговорюють Ріпо Ект, законопроект, який дозволить використовувати конфісковані активи російських олігархів і таким чином частково оплачувати допомогу Україні. Крім того, обговорюється концепція надання допомоги в кредит. Ну, прекрасно, кредит, я вважаю, це дуже добре. Це значить, що ми будемо залежними від Сполучених Штатів Америки, а не від когось іншого. Не від Китаю, блін, не від арабського світу, не від Московії, тим більше. Від Америки бути залежним – це добре. І Америка буде зацікавлена, щоб ми не завалились. Бо якщо ми завалимося, якщо нас Росія захопить, то тоді нікому буде вертати кредити. А якщо ми наберемося так з півсотні мільярдів доларів кредиту ще до того, що ми маємо, то нас точно тримати будуть. Серед законодавців зараз ведеться багато вдумливої, цілеспрямованої роботи та обговорення цього питання. Ми розуміємо роль, яку відіграє Америка у світі. Ми розуміємо важливість надіслати світові потужний сигнал про те, що ми підтримуємо наших союзників і не можемо дозволити терористам і тиранам. Ну, тирани – це явно Путіну посил – крокувати світом. Прекрасно. Щоправда, Конгрес зараз іде на канікули, все проголосує за бюджет Сполучених Штатів Америки, йде на канікули і повернеться до українського питання не раніше Квітня, десь, що там, не раніше восьмого, після восьмого квітня. Ну нічого, протримаємося. Головне, що е, головний трампіст серед американських законодавців дав зелене світло. Це значить, що і кандидат в президенти Дональд Рокфеллерович Трамп дає зелене світло. І е, гроші будуть, зброя, головне, буде. Вистоїмо.